двадцять сьоме лютого у Володимирі Волинському було дуже сумним днем. І з цим погодяться, напевно, усі, адже місто у цей день проводжало в останню путь загиблого героя Дмитра Вадимовича Колєснікова. Для вшанування пам'яті загиблого героя, який самовіддано захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, двадцять сьомого лютого було оголошено Днем жалоби у місті Володимирі Волинському. Дмитру Колєснікову було усього двадцять років. Він – єдина дитина у батьків. Пішов на фронт добровольцем. Дмитро був бійцем першої штурмової роти п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Він загинув двадцять другого лютого унаслідок артобстрілу. У грудні Дмитро пройшов вишкіл на базі Десна, був членом Володимир-Волинського правого сектора. Закінчив відділення правознавство Володимир-Волинського агротехнічного коледжу. Усі, хто Дмитра знали, розповідають, що він був надзвичайно світлою, чистою людиною, відважним, цілеспрямованим, вірний своїм переконанням, а Україну любив понад усе. Попрощатися із героєм прийшло чи не усе місто. Були як його і рідні, близькі, побратими та прості мешканці міста. Процесія повільною ходою пройшлася вулицями від дому загиблого героя до собору Різдва Христового. Там була відправлена панахида.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Премудрість, стіймо побожно, вислухаймо святе Євангелія, мир всім. Будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися йому, деякі засумнівались. І, наблизивши, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все, що заповідав я вам, і ось я з вами во всі дні, і до кінця віку. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодаті чоловік.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, душу раба свого, що від нас приставився, новоприставленого воїна Дмитра, в оселях святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він добрий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні знайти слова, аби втішити вас, бачучи перед собою то молоде юначе тіло. Євангелист Матфей словами Христа Спасителя Життєдавця сказав: до другого пришестя добро і зло, світло і темрява будуть жити разом. Ще у раю Господь дав людині свобідну волю. Але яка велика ціна цієї свободи? Бо разом зі свободою у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшли страждання, терпіння і випробування. Сьогодні ми зібралися, аби, подивившись на це юне життя, ще раз і ще раз усвідомити, якою дорогою є наша свобода. Напевно, сидячи над його колискою, його мати не хотіла такого життя для своєї дитини. Вона хотіла, щоб він, як і всі, створив сім'ю, народив у цей світ дітей, збудував дім, посадив дерево і жив так, як живуть усі. Але не судилося. Господь вибрав його стати воїном і захисником добра, стати воїном і захисником своєї вітчизни. І сьогодні, дивлячись на цей коровай, ми усвідомлюємо з його такою вдачею, з таким великим бажанням робити добро, з такою великою любов'ю до батьківщини, скільки він міг ще зробити. Ми повинні усвідомити, що життя в нього забрав не якийсь той, що прийшов з іншої планети, Не той завойовник іновірець, який би прийшов топтати ще раз українську землю. Життя в нього забрав той, якого ще донедавна ми називали братом і сестрою, якими донедавна мали плани на світле майбутнє європейській слов'янській спільноті. Не судилося. І сьогодні ми зібралися тут, аби помолитися за спокій цього, цього героя, за його блаженну пам'ять, яка залишиться не тільки в серцях наших Володимир-Волинців, не тільки в серцях його родини і сім'ї, а залишиться і золотими літерами буде викарбувана на пам'яті героїв України, тих, які віддали своє життя за її незалежність, за те, щоби ворог не топтав нашу плодючу, благословенну українську землю. Ми сьогодні заносимо свої щирі молитви, аби Господь оселив душу Його в місці світлім, місці квітучім, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхань, а життя безконечне.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Дорогі батьки, сумуюча родина, шановна громада міста, духовенство, бойові побратими, сьогодні древній Володимир плаче і ридає, бо проважає в останню дорогу самого молодого, який загинув на полі бою з нашого древнього міста Володимира Волинського. Дмитро був прекрасний учень третьої школи, гарний студент, чудовий патріот, який любив свою батьківщину, який був на Майдані, який добровільно пішов захищати нашу державу від бандитів, який хотів, щоб наша держава була єдина, суверенна і щаслива. Я від імені міської влади висловлюю глибоке співчуття батькам, родині покійного, його бойовим побратимам. А ти, Дмитре, спи спокійно в нашій древній Володимирській землі, а пам'ять про тебе збережеться в наших серцях.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Герої не вмирають. Вони залишаються навічно у пам'яті сучасників і нащадків, і у їхніх серцях. А Дмитро Колєсніков був справжнім героєм та патріотом. Він боровся за вільну, незалежну країну, за її добробут і за нас із вами, за наше світле майбутнє. І ми в скорботі з великою вдячністю будемо згадувати його ім'я і його подвиг.